Вітаю вас, шановні глядачі. Ви готові сьогодні до страшної, але надважливої правди? Дуже важливої. Пенсіонерів в Україні чекає, на жаль, не тільки маленька пенсія, а ще й нові штрафи. Так, ви правильно все почули. Людей, які чесно працювали своє життя і зараз продовжують отримувати копійки, на які практично неможливо вижити, тепер можуть змусити повертати ці гроші. Якщо вони навіть і зароблені, і отримані законно. Кого це стосується, чому так відбувається і головне, що буде далі? Сьогодні ми спробуємо з вами в цьому розібратися. Я спробую пояснити вам все простою людською мовою. І головне, ми з вами спробуємо розібратися, звідки взагалі взялася оця така нова мода штрафувати літніх людей. Що за цим стоїть і до чого готуватися кожному з нас? Чому пенсіонери в Україні живуть отак? Друзі, тема сьогодні надважлива, дуже надважлива, і попрошу вас перед тим, як ми до неї перейдемо, написати в коментарях ваш досвід та вашу думку. Чи змінилися у вас пенсії з 1 березня? Тому що взимку та навесні нам казали, що буде масове підвищення та індексація з 1 березня. І вона начебто навіть досі триває, що в пенсійному фонді навіть дефіцит бюджету виник, уявляєте? Мені дуже цікаво, хто дійсно на собі відчув збільшення пенсій. Чи взагалі правда це? Це дуже важливо, тому що ваші коментарі читаю не тільки я, ваші коментарі читають і інші люди. І може комусь це буде дуже корисно. Отже, пенсійна система України вже давно, на жаль, у глибокій кризі. Ми це з вами і так знаємо. Щороку дефіцит пенсійного фонду перевищує мільярди гривень. І держава змушена докидати ці гроші з бюджету, щоб хоч якось виплачувати пенсії. Але є, звісно ж, нюанс. Ціни в нас продовжують рости, податки в нас зросли, тарифи ростуть, а пенсії, як завжди, відстають. Реальна купівельна спроможність людей похилого віку з кожним місяцем, на жаль, зменшується. Середня пенсія зараз, ну це те, що я знайшов в інтернеті, приблизно начебто 5 тисяч гривень. Хоча мені здається, що багато хто отримує в рази нижче. А тепер додайте сюди підвищення на продукти, підвищення цін на ліки та на комуналку. Навіть беремо тільки світло. Реально вижити на ці гроші практично неможливо. Чому держава нічого не думає? Чому пенсії не підвищують до того рівня, якого вони повинні бути. Замість цього всього в нас нові штрафи для пенсіонерів. Держава почала масово перевіряти літніх людей, їхній стаж, місце проживання, навіть право на пенсію. Якщо виявляється, що у вас колись була переплата, пенсіонера можуть зобов'язати повернути ці гроші. Неважливо, хто помилився, чи ви, чи чиновники. Уявіть собі, ви працювали все життя на заводі і отримуєте лист з вимогою повернути енну суму грошей. Ви шоковані, адже ці гроші вже давно там витрачені на ліки та на комуналку. Але, на жаль, нікого це не цікавить. Якщо не повернеш, можуть стягувати через суд, через виконавче провадження. І, наскільки я знаю, це вже не поодинокі випадки, це масове, на жаль, явище. Особливо страждають ті, хто отримує пенсію за віком і паралельно підробляє. Навіть якщо вони чесно сплачують податки, їх все одно зможуть змусити віддавати зайве. Ще одна така головна новина вересня – це ідентифікація пенсіонерів. Це головний момент, який варто знати. Влада впроваджує обов'язкову ідентифікацію пенсіонерів. Тепер кожен, хто отримає пенсію і знаходиться за кордоном чи на непідконтрольній території України, має періодично проходити перевірку особи, інакше виплати можуть зупинити, тобто не забрати, а заморозити до того моменту, поки ви не пройдете цю ідентифікацію. Тобто, якщо людина хворіє, не може прийти в банк чи не знає про ці правила, її пенсія може десь зависнути. Держава каже, що це потрібно для боротьби із шахрайством, але на практиці страждають найвразливіші люди. І, наприклад, багато хто, до речі, писав з вас в коментарях, що то висить сайт пенсійного фонду, адже до цього повідомлялося, що пенсіонери можуть онлайн пройти цю ідентифікацію. І завис сайт пенсійного фонду, чи ще якісь збої. І це добре, якщо у пенсіонера є смартфон. Не у кожного пенсіонера є смартфон з такою пенсією. Зараз смартфони коштують по 10 тисяч гривень. Я мовчу про оплату інтернету. Уявляєте? Але начебто держава робить так, що людина може зайти в інтернет і онлайн пройти це. Так, це зручно, але для того, щоб це було зручно, у пенсіонера повинен бути смартфон. А щоб у нього був смартфон, у нього повинно, щоб була нормальна пенсія. Може, я щось неправильно кажу, але це моя думка. Так, воно начебто повинно так правильно і добре працювати, але давайте будемо чесно, багато людей навіть пенсію отримує від поштаря. А тут онлайн-ідентифікація. А якщо людина за кордоном, то що їй робити? Їхати назад в Україну? Тому що також писали, на жаль, в коментарях, що там потрібен український номер, а якщо людина не має українського номера вже?
Ну, тобто, якось так, знаєте, все дивно, завуальовано, і держава займається, мені здається, трошки не тим. Спочатку треба виплати підвищити людям нормальні, щоб люди мали змогу купити собі базові речі. І потім уже вводити якісь нові зміни. Я мовчу вже про людей, які, на жаль, знаходяться на непідконтрольній території України. І їм також треба пройти ідентифікацію, розумієте? Звернутися в пенсійний фонд найближчий. Друзі, говорити можна багато, але давайте зрозуміємо, чому так відбувається. Причина проста. Пенсійний фонд порожній, а кількість пенсіонерів кожного року зростає. На одного працюючого зараз припадає менше одного пенсіонера, а має бути навпаки. Щоб зберегти систему, влада шукає будь-які способи економії. Це я так розумію, це моя чиста думка. Зменшує виплати, посилює перевірки, вводить якісь штрафи, нові правила. І це лише, на жаль, початок. Економісти вже попереджають, що у найближчі роки пенсійна реформа стане ще жорсткішою. Це навіть можна бачити по тому, наскільки росте стаж. Тобто, скільки вам років потрібно пропрацювати, щоб вийти на пенсію. Так, формально в 60 там років, так, приблизно. Але в цьому році це 32 роки ви повинні мати стажу, в наступному 33, в 28-му взагалі 34-35 років ви повинні мати стажу. Тобто це 18 років людина повинна вийти на роботу і безперервно працювати. Але в нас зараз такий тяжкий час. Ми ж з вами знаємо, який в нас зараз час. Ну, тобто треба, на мою думку, бути якось лояльніше. Потім вже ці зміни всі вводити. Спочатку підняти виплати людям, де допомога взагалі простим українцям. А ціни на місці не стоять, ціни ростуть далі і далі. Розумієте? І навіть можливо, що пенсійний вік знову піднімуть, а вимоги до стажу зроблять ще більшими. І отримати пенсію, звісно, буде складніше. Тобто така собі економія, знаєте? Друзі, у мене до вас питання. Я думаю, зі штрафами ми розібралися. Тобто оштрафувати вас можуть, навіть якщо помилився пенсійний фонд. Ви ж знаєте, що про всі зміни у своєму житті ви повинні повідомляти пенсійний фонд. Наприклад, зміна місця проживання, або, наприклад, ви не працювали і ви вирішили вийти на роботу. Хоч і отримуєте пенсію. Ви також повинні це особисто повідомити в пенсійний фонд. Начебто пенсійний фонд не побачить це через офіційні джерела, через податкову. Але це повинні зробити ви. Якщо ви цього не зробите, ви отримували якусь надбавку, чи ще щось, чи вам там щось додали, і дізнається, наприклад, що ви не повідомили про ці зміни, можуть штрафанути, можуть не штрафанути. Це як повезе, знаєте, але просто можуть це стягувати і через суд, на жаль. Ну, через виконавчі провадження. А це вже трошки інші суми. І неважливо, на чиїй стороні буде помилка.
Розумієте? Тому, будь ласка, все перевіряйте, все потрібно, на жаль, тримати під контролем. Я розумію, що зараз складно, і навіть уявити собі не можу як, але потрібно тримати під контролем, тому що потім буде дуже складно щось комусь доказати. Так само з ідентифікацією. Будь ласка, хто повинен її пройти, звертайтесь куди тільки можливо. Тому що пенсію просто заморозять, і вона буде собі, напевно, я думаю, лежати і чекати того моменту, поки ви її пройдете. От такі нові правила. Чи пробуйте хоча б офіційно, не офіційно, перепрошую, а хоча б онлайн дійсно пройти цю ідентифікацію. Тому що це насправді дуже важливо. Але чому так відбувається, що, вибачте мене, замість того, аби покращити людям життя, у нас починаються оці всі якісь, скажімо так, чи маніпуляції, чи я не знаю, як це назвати. Ну, моя думка така, що дійсно держава, напевно, економить, чи я не знаю як. Скажіть чесно, як на вашу думку, чому держава не бореться з корупцією, корупціонерами, там, да, деякими особами, які крадуть мільярди? Чому не зменшують зарплати топ-чиновникам, які отримують по 300 тисяч гривень на місяць? Чому простих людей, які все життя працювали, роблять завжди крайніми? Знаєте, це несправедливо, багато хто скаже, що багато зайвої інформації, але про це ж потрібно говорити. Якщо ми з вами про це не будемо говорити, то робити будуть все, що захочуть, розумієте? Так воно, на жаль, так воно працює. Друзі, тепер слово за вами. Чи стикалися ви або ваші рідні з такими проблемами? Можливо, вам вже приходили такі листи щастя. Напишіть, будь ласка, у коментарях, це дійсно важливо. Ваші коментарі читають також інші люди. Можливо, це комусь допоможе. Тому що я пенсію, наприклад, не отримую, мені складно казати про те, як насправді воно відбувається, але одні кажуть одне, інші друге, і є якась ще офіційна інформація, і я намагаюся її зібрати в одну купу. І плюс в мене тут ще йде таке емоційне, що ну як так можна, в нас такі тяжкі часи, і замість того, аби підтримувати людей, у нас знову починається якесь, не знаю що, розумієте? І коли воно припиниться, якщо ми всі будемо мовчати, то воно точно ніколи не припиниться, на жаль. Тому це не просто розмова про пенсії, це розмова про справедливість. І якщо ми з вами будемо дійсно мовчати, завтра правила можуть стати ще жорсткішими і можуть придумати щось нове. І дійсно воно буде таке нове, що не для звичайних людей добре. Не забувайте підписатися на канал Newsroom, щоб бути в курсі всіх змін і не стати жертвою бюрократії. Разом ми з вами можемо хоч якось впливати на ситуацію. Бо пенсія – це не подарунок від держави, а заслужені гроші кожного, хто працював. Дякую вам за перегляд, тихого мирного нам вечора та слава Україні!